Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Вторгнення чи допомога? Росія хоче направити в Україну так званий гуманітарний вантаж. Східний фронт. Сили АТО проводять рейди на території терористів. Марш єдності. Українці закликають світ не залишатися осторонь російської агресії. З Підмосков'я виїхало 280 вантажівок з гуманітарною допомогою для Донбасу. Про це повідомляють російські ЗМІ. У мережі вже з'явилося відео, на якому видно, як військові КАМАЗи перефарбовують в білий колір для так званої гуманітарної місії. Вантажівки стоять біля військової бази в оточенні значної кількості військових. Раніше на сайті Кремля з'явилося повідомлення, що гуманітарний конвой для України узгоджений. Проте цю інформацію не підтвердили ні представники ЄС, ні прес-служба президента України Петра Порошенка, ні Міжнародний комітет Червоного Хреста. Гуманітарна допомога мала здійснюватись під егідою останнього. Проте Червоний Хрест заявив, що не буде супроводжувати військовий експорт і вимагає від Росії надати всі необхідні деталі стосовно допомоги, включаючи кількість та тип предметів, які будуть передаватися. Раніше саме президент України Петро Порошенко виступив з ініціативою направити на Луганщину міжнародну гуманітарну допомогу. Окрім вантажів, що підготовлені українською стороною, місія включатиме допомогу Міжнародного комітету Червоного Хреста, США, ЄС і Росії.
Логістичне супроводження міжнародної місії гуманітарної допомоги, зокрема її доставка та розподіл, забезпечуватиметься представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста та України. При цьому важливо, що гуманітарна допомога розподілятиметься виключно серед цивільного населення Луганщини, яке вже протягом тривалого часу потерпає від дій незаконних збройних формувань та терору.
Сили АТО проводять розвідку перед вирішальними боями на Донбасі. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Також повідомляється, що напередодні внаслідок обстрілів колонії номер 124 у Донецьку отримав осколкові поранення 31 засуджений, один із яких загинув. 53 в'язні із 71, що вдалися до втечі, вже повернулися, відмовившись воювати на боці терористів. Також повідомляється, що організація ЛНР відкрила полювання на своїх ватажків Болотова та Абвера. Крім того, в штабі АТО розповіли про блискавичний рейд 95-го загону високомобільної бригади. Вони здійснили рейд у 470 кілометрів, з них тилами супротивника 170 кілометрів.
Станом на 7 годину 12 серпня до місця розташування повернулись передові загони 95-ї високомобільної бригади, які напередодні здійснили блискавичний рейд протяжністю 470 кілометрів. З них тилами супротивників 170 кілометрів. Під час проведення рейду було знищено 3 козачих блокпости та чисельну кількість живої сили маргіналів та техніку, якою пересувалися. Бойовики продовжують обстрілювати блокпости та позиції сил АТО, в тому числі з території Російської Федерації. Терористи намагаються організувати опір силам АТО. В свою чергу наші бійці мають на меті відрізати угрупування бойовиків від основного транспортного напрямку з Російської Федерації.
Служба безпеки України припинила потік фінансування терористів. Зокрема, було встановлено, що товариство з обмеженою відповідальністю, яке працює в Україні, неправомірно використовувало електронні гроші, систематично переказуючи кошти на електронні гаманці та інші рахунки російської платіжної системи. Наразі проведено обшук офісу компанії та заарештовано рахунки, відкриті в комерційних банках. Органами МВС відкрито кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем посадовими особами зазначеного товариства. Майдан чистий, а Хрещатиком знову їздять автівки, що вже прибрали комунальники, а що тільки збираються розчищати, та як це сприйняли кияни та мешканці Майдану, дивіться далі в матеріалі.
Барикади, шини та гори сміття досі розгрібають комунальники. Цього разу працюють на вулиці Інститутській. Разом із працівниками свою місію виконують експерти.
Будуть проведена слідча дія спільно з комунальними службами, і також слідчими Генеральної прокуратури проводиться розбирання і огляд барикади, будуть виявлятися об'єкти, які будуть в подальшому приєднуватися чи до кримінальних проваджень, проводиться дослідження. І також вибухотехнічна служба проводить огляд на виявлення вибухонебезпечних предметів.
Спочатку предмети перевіряють, тільки тоді дають можливість комунальникам прибирати. Хоча останні зустрічають супротив з боку мешканців Майдану.
Летіли з ручками, з лопатами, то спину бігали за нами, майдановці.
Камні кидали. Є різні. Є, які дякують, є, які обіжаються, що вибираємо.
Наразилася на агресивних мешканців Майдану і наша знімальна група.
Уйдите отсюда, потому что я побью камеру, мне за это ничего не будет.
Згодом до нас підійшли і попросили не показувати це відео, мовляв, у жіночки просто здали нерви. Майдан вже не такий, як був, а багато тутешніх мешканців не мають нічого спільного із зимовими акціями протесту. У цьому переконаний народний депутат Андрій Сенченко, активний учасник Євромайдану та свого часу комендант Жовтневого палацу.
Ну, какой-то процент остался тех, кто был зимой и осенью прошлого года. А в основном это публика, которая подтянулась с целью каких-то заработков, не всегда легальных. Вы знаете, что были попытки там и рэкета, захвата каких-то объектов. То есть к тем патриотам, которые воевали с режимом Януковича на Майдане, эти ничего общего не имеют.
Никакого отношения. Потому что нормальные, здоровые люди, те, кто был на Майдане, они, одев военную форму и бронежилет, они пошли защищать свою страну туда, на восток, против террористов.
У багатьох наших співрозмовників прибирання барикад викликало обурення. Виправдовуються, мовляв, люди, які вели себе агресивно, не їхні.
П'янички на Майдані, значить, його треба підчистити, зачистити. Що і робиться?
Позавчера, когда сносили Майдан, была организована толпа, которая управлялась большим количеством человек. До 10% было операторов, которые управляли этой толпой. Потом было время выбрано полнолуние, когда у нестабильных людей с нестабильной психикой едет крыша.
Проте є люди, яким подобається прибраний Майдан.
Багато є людей, які хочуть погуляти по Майдану, але, на жаль, не у кожного є така можливість. А тепер місця вільного стало більше, почали їздити машини, так відновилося життя.
Майдан такий повинен бути. Це ну, як урочиста площа міста. Тут повинні працювати фонтани, які працювали кожного року. От. Ну, поважаю майданівців, поважаю те, що сталося, але порядок має бути.
Мені кажеться, Майдан вже виконав свою функцію і пора робити і війну закінчувати.
Майдан Незалежності очистили від барикад, наметів та сміття. Центральну площу столиці вже почали прикрашати квітами. Залишились хіба що сцена, яку пильно охороняють мешканці Майдану, та кілька наметів. У них працюють мобілізаційні штаби. Записують всіх, хто бажає відстоювати територіальну цілісність нашої держави, там, де це необхідно зараз.
Я хочу мобилизацию. Я пришел, чтобы меня взяли в ряды. Остаться одному уже, наверное, страшнее ничего нету.
Терять нечего.
Просто уже терять нечего. А так, может быть, какая-то польза от меня и будет.
Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Окупаційна влада Криму визнає, що курортний сезон зірвано. Про це повідомляє у соцмережі уповноважений президента України з мирного врегулювання ситуації на Сході Ірина Геращенко. За її словами, на півострові пансіонати заповнені максимум на 40-60%. При цьому більшість відпочиваючих не росіяни, а самі жителі Криму.
Щоб хоч якось зберегти обличчя, кримським бюджетникам окупанти надали безкоштовні путівки в ці острівці радянського раю. І вони радіють, як діти. Вперше в житті надали путівки, спасибі Путіну та Росії, не розуміючи, що вони заплатять за них десятикратно, вже взимку, коли Крим відчує наслідки зірваного сезону.
Далі про патріотів. Боксерка Аліна Шатернікова продає чемпіонський пояс, щоб підтримати українську армію. Стартова ціна 10 тисяч гривень. Купити пояс можна на благодійному аукціоні. Українка виставила на продаж свій чемпіонський пояс за версією Global Boxing Union, який виграла в Києві у 2005 році, перемігши американку Стефані Добс. Нагадаємо, що Аліна – триразова чемпіонка Європи і двократна чемпіонка світу.
23 серпня в центрі Києва на Хрещатику відбудеться грандіозний велофлешмоб, присвячений Дню Державного прапора України. Мета змагань – збір коштів на лікування поранених бійців. Взяти участь у ньому зможуть усі бажаючі на залізних конях. Головна умова – жовто-блакитна колористика. Також після велофлешмобу пройде благодійна велогонка за участю журналістів. І в той же час українці всього світу готуються провести марш єдності. Активісти навідаються до російських дипломатичних представництв. Хода пройде 16 серпня. До акції долучаються українці Києва, Торонто, Вашингтона, Філадельфії, Нью-Йорка, Детройта, Чикаго. Мета маршу – закликати світ визнати факт російської агресії в Україні та заявити, що країні не потрібні миротворчі війська росіян, а українці всього світу бажають миру. Наразі це вся інформація. Я вдячний вам за увагу. Зустрінемось.